Вітаю, малята! Подивіться на картину. Яка пора року на ній зображена? Так, це весна. Навесні яскравіше світить сонечко, сніг тане, з'являються перші весняні квіти. Малята, а який настрій виникає при перегляді цієї картини? Радісний чи сумний? Радісний, бо природа пробуджується від зимового сну. А ще весна – це час кропіткої праці людей. В народі кажуть, весна рік годує, бо як навесні попрацюєш, такий врожай восени і збереш. Малята, а чи знаєте ви, що для праці на городі потрібне спеціальне приладдя? А щоб дізнатись, яке саме, пропоную відгадати загадки. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Так, лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Граблями на городі згрібають торішнє листя, а ще ними розпушують землю. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Сапою прополюють грядки від бур'яну. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Це лійка. Вона потрібна для поливу саженців. Я тобі допоможу і водиці наношу. Так, це відро. Дітки, ви розумнички, я впевнена, ви всі загадки відгадали. А зараз пропоную пограти у гру і знайти предмет, який точно не знадобиться для роботи на городі. Подивіться, який предмет зайвий. Так, зайва книга. Що зайве на цій картинці? Правильно, на цій картинці зайвий м'ячик. Який предмет не потрібен для роботи на городі? На городі не потрібна ложка. А на цій картинці що зайве? Зайві олівці. Молодці, діти, ви впорались із завданням. Діти, подивіться і скажіть, що вирощують на городі? Повторюйте за мною. Буряк, баклажан, огірок, цибуля, перець, гарбуз, помідор, морква. А як можна сказати одним словом? Це овочі. Діти на городі вирощують багато овочів. Пропоную вам пограти у гру «Один багато». Один помідор, а багато помідорів. Один огірок, а багато огірків. Одна морква, а багато морквин. Одна капуста, багато капустин. Один перець, багато перців. Діти, ви розумнички. Я впевнена, ви все правильно відповіли. А ще, діти, я пропоную вам разом з батьками створити свій город на підвіконні, посіяти насіння в горщику або посадити цибулинку. А я з нетерпінням буду чекати на ваші фото з рослинкою. Тож, до побачення, малята! До наступної зустрічі!